Не збирається бандура помирати. Їй ніякі примхи моди не страшні. А чи багато ви знаєте про цей інструмент? Якщо ні, то залишайтеся зі мною, ведучою нашого дитячого телеканалу Юліаною Панаетовою, і я відкрию вам всі таємниці про цей неймовірний інструмент. Інструмент вільних музикантів, оспівувачів славетних героїв української землі, їх величних подвигів та невдач, оплакувань їхньої героїчної смерті та страждань під невольницьким гнітом. Козак Мамай, Остап Вересай, Андрій Шут, Тимофій Білоградський – видатні українські кобзарі, що своєю творчістю навіки прославили українську пісню, душу народу. Цікавою особливістю кобзарів була традиція братств для передачі своїх знань та вмінь нащадкам, що було притаманно східним культурам. Виглядало це так. Вчитель із хлопчиків з хорошим музичним слухом та вокальними даними обирав собі учнів, які, провчившись декілька років, посвячувалися у кобзарі. На сьогодні бандура не є популярним інструментом, та є колектив наших українських хлопців, про який я вам зараз і розповім. Гурт «Шпилясті кобзарі» із шести колоритних та завзятих бандуристів, що у стилі музичний шарж виконують авторські пісні, інструментальні твори, кавер-версії світових хітів та українські народні пісні у сучасному стилі.
На краю села хатина загляда вікно смере, і хатині є дівчина, та то не так далеко.
Ініціатором створення гурту став відомий бандурист, володар призу глядацьких симпатій шоу «Україна має талант» Ярослав Джусь. Основною метою Ярослава було продемонструвати всій країні можливість унікального, саме українського народного інструменту бандури. А отже, було остаточно вирішено здивувати країну новим обличчям, новим поглядом на цей інструмент, спробувати зробити справжнє бандурне шоу. У 2011 році колектив потрапив до 50 найталановитіших за версією шоу «Україна має талант 3».
Після виступу в шоу гурт взяв участь в аналогічному проєкті «Мінута слави» в Росії, де потрапив до суперфіналу. За 3 роки своєї діяльності бандуристи встигли побувати на сценах багатьох міст України, а також Німеччини, Росії, Узбекистану та інших країн. Усі учасники гурту, які є представниками різних міст України, неповторні та оригінальні, починаючи від кольору волосся, зовнішності і закінчуючи тембром голосу та рисами характеру. Всі належать до певних молодіжних субкультур та полюбляють відповідно абсолютно різну музику та різних виконавців. Але всіх їх об'єднує любов до своєї мови, пісні, рідної землі та бандури. Сьогодні я познайомила вас з гуртом «Шпилясті кобзарі». Хто буде наступним, побачите незабаром. Дивіться наш канал, і ви нічого не пропустите. А якщо й пропустите, то заходьте на наш сайт nashkanal.tv або знаходьте у всіх соціальних мережах. Побачимося на нашому.